Дуже часто ми збираємося і говоримо, хотілося спробувати новий цікавий формат. Для цього сьогодні ми запросили сюди представників різних навчальних закладів. Частина з них – це наші гості і учасники проєкту з підвищення впливу студентів на вирішення їх проблем в гуртожитках. І більше до опитування. Опитування проводилось у вересні-жовтні цього року, відразу після проведення поселення. Ми також моніторили процедуру поселення до навчальних закладів, і також з цього приводу є певна цікава інформація, яку ми пізніше вам надамо. Обов'язково всім навчальним закладам офіційно цю інформацію предоставимо. Так, опитування в загальній кількості прийняло 781 анкета, опрацьована нами. Як проводилося це анкетування? Воно проводилось безпосередньо на польовому етапі його проводили учасники проєкту, але розроблялася анкета і оброблялися анкети безпосередньо експертами. Участь прийняли такі навчальні заклади. Це наш Сумський педагогічний університет, Українська академія банківської справи, Сумський державний університет, Шосткинський інститут СумДУ, Конотопський інститут СумДУ, Конотопське медучилище, Глухівський національний педагогічний університет і Роменський коледж СНАУ. Чи у всіх навчальних закладах є традиція створювати списки поселення? Це залежить в першу чергу від того, чи є рейтингова система, чи немає, так? І залежить на те, наскільки є місць в гуртожитках, чи всі можуть поселитися, так? Чи є брак місць, і тоді виходить, необхідно робити список тих, хто все ж таки селиться. Так? Можливо, чи це така статистика, але не у всіх навчальних закладах ці списки створюються. Відповідно, стало цікаво, чи доступним є ці списки. І ось тут вже така тенденція, 22% опитуваних вважають, що бачать, що ці списки недоступні. Стало цікаво при поселенні, чи впливають якимось чином батьки чи викладачі, хто впливає на процес поселення, якщо стоїть питання, що не вистачає місць. Так? І в більшості випадків це або брали участь і не впливали, або взагалі не брали участі. Так? Ми зараз говоримо про проректорів і деканів, тобто не безпосередньо адміністрацію гуртожитку, яка як по своїм посадовим обов'язкам повинна працювати в даному напрямку, так? А ми говоримо про ті посадові особи, які в принципі не повинні, але інколи перебувають при поселенні, щоб якимось певним чином повпливати на процедуру поселення. Так, те, що стосується батьків, були присутні і намагалися повпливати, так? По-різному, так? І знов-таки дуже відрізняється, ми взагалі по аналізу місто Суми і інші районні центри досить таки відрізняються в своїй динаміці. Так? Тобто там батьки приїжджають і намагаються повпливати. Так? І чому так? Це вже питання до навчальних закладів, треба це питання розглядати, так? Більш детально.
Знов таки, да, питання таке, чи є обов'язковим страхування при поселенні? Я знаю, що в різних навчальних закладах по-різному. В Україні така тенденція, вона спадає. Раніше вона була більш актуальною, за останні років 5-7 ця тенденція спадає на низ, але все ж таки, ось, ну, для мене стало дуже цікаво, що в Глухівському педагогічному університеті це тенденція постійно довгодіюча, вона є за норм. Це суб'єктивна думка студента, да, що все ж таки є його порушенням, да, але ми так назвали це обмеженням прав. І ось найбільше просто лідер опитування – це заборона святкування днів народження. Ось це 45% із всіх опитуваних. Ось така тенденція, причому ми проводили тренінги, ми про це часто спілкувалися. Зрозуміло, що день народження, да, інколи це питання маніпулюється по-своєму, в якому форматі святкувати день народження, так? Але все ж таки, я вважаю, що все ж таки самоврядування і адміністрація навчальних закладів повинні приділити увагу саме цьому напрямку, як це свобода людини, свобода святкування свого свята. І що цікаве, про що ми будемо сьогодні говорити, останнім часом дуже багато говорять про графік відвідування і, зважаючи на рекомендаційний лист міністра освіти про так сказати, усунення граничної межі входу до гуртожитку, так, нам було також цікаво, наскільки все ж таки студентів не пускають до гуртожитку, і це 13,5%. Із всіх опитуваних вони стикалися з питанням, що їх не пустили до гуртожитку, так? Мешканців гуртожитку. Просто я вважаю, що це досить великий відсоток. Ну і так, ми по дням народження нам стало цікаво по навчальним закладам, я просто на цьому трошки акцентувала увагу. Бачимо, що Банківської, так, такий показник високий, і у найбільше так, і у Конотопського інституту СумДУ. Трошки менше Шосткинський інститут СумДУ і медучилище, так? І там десь поруч СумДУ. Тобто це питання є, якщо студенти вважають його проблемою, про це треба говорити. Яким чином тоді, так? Бо ми розуміємо, що це все відносні поняття. Недопуск мешканців гуртожиток по навчальним закладам. Ну, ось бачимо, що найбільше це Конотопський інститут. Ми дуже хотіли, щоб учасники були сьогодні, але вони прийдуть вже завтра на форум, сьогодні вони не встигають. В чому ми бачимо таку собі силу цього дослідження, цього опитування? В тому, що цю інформацію ми надішлемо навчальним закладам і з рекомендаційними листами до адміністрації, щоб Розібратися в цих питаннях, да? Чому так? Можливо, не завжди питання воно одностайно правильне, да? Ну, можливо, не завжди студенти праві в даному випадку. Які ситуації, скільки таких ситуацій? Але якщо це є, про це треба говорити. Те, що цікаво нам, як студентському братству Сумщини, нам було цікаво все ж таки, наскільки працює самоврядування, і наскільки воно наскільки впізнають його студенти. Так? Так от, по всій області 4% лише не знають про його існування. Так? Ну, досить таки непогано, але далі цікава інша статистика. Чи бачили роботу? Так, якусь, чи стикалася з цією роботою? І тут, ну, майже 50 на 50. Так? Тобто половина знає, що воно є, але ніяким чином не стикалася. Ну, по навчальним закладам. Угу. Тобто синім зустрічалися з роботою, червоним не зустрічалися. Ну, є над чим працювати, є над чим працювати студентським самоврядуванням, і я думаю, що адміністрація навчальних закладів також повинні бути в цьому зацікавлені, тому що все ж таки самоврядування – це делегування повноважень. І багато питань у гуртожитках студенти можуть вирішити між собою.